Дорогі брати і сестри в Христі, коли ми ушановуємо Пресвяте Серце Ісуса Христа, то не перед тим серцем поклоняємось, яке стучало в ньому, а все, що означає Ісус, що означає Бог, що означає його суть. Тому що ми самі знаємо, що наше серце, яке в нас б'ється, воно дає нам життя, но не тільки. Но не тільки. Це тільки такий хоче бути вступ, щоб ми зрозуміли, хто такий є Бог, яке в нього серце, і це можемо тільки зрозуміти через Ісуса Христа. І сьогоднішнє читання, перше читання, воно було на угорській мові, але перше читання було з книги Второзаконня. Так дивно, чого воно якраз тут, при ушануванні Ісуса Христа, Його серця. Ця п'ята книга Мойсея, сама послідня книга, називається Второзаконня, тому називається, тому що Мойсей знову говорить про закон. Але навіщо говорити знову про закон? Тому що сорок років ходили в пустині ізраїльтяни. І до святої землі дійшли тільки внуки і діти. Дуже важливо. Внуки і діти. Вони рабство не знали. Дуже важливо. Рабство, що було в Єгипті, вони про нього тільки чули. Так як, наприклад, тепер ви тут сидите. Ваші дідики розказували, що була Перша і Друга світова війна. Ви лише чули про неї, а тепер знаєте про неї. Не друга, але є війна. Зовсім по-іншому, коли я щось чую, і зовсім по-іншому, коли я щось відчуваю і бачу. Ізраїль вийшов з Єгипту, Мойсей з ними вивів їх до Синай пустині. І коли вони дійшли до тої землі, де мали би війти, до святої землі, перелякалися, бо там були люди. І Бог каже: добре, лякаєтесь, нехай буде по вашій волі. Лякаєтесь, не вірите, хоча я вас вивів, як орел на своїх спині, каже Святе Письмо. Як орел, я вас ніс на своїй спині і вивів з Єгипту сюди, в цю пустиню. Вам не бракувало хліба, вам не бракувало води, вам не бракувало м'яса. У вас було все.
Вас я обороняв, а ви не вірите, що війдете в ту землю. Добре, нехай буде по вашій вірі. Сорок років будете ходити в пустині, і не ви війдете на цю землю, ваші діти і внуки. Це є в книзі Второзаконня. І сорок років вони ходять в пустині, і знову приходять до землі. Дідиків немає. Це, може, декілька батьків є, вони вже дідик. Діти і внуки. Дивіться, тут це цей храм. Хто його будував? І знаєте, і не знаєте. Людські руки, ваші дідики і прабабки, їхні руки. Подякуйте за них. Як вони молилися? Навірно, так само, як і ви. Як поклонялися? Навірно, так само, як і ви. І знову вертаюся до єврейців. Вони стоять перед землею, яку мають війти. І Мойсей каже, ви багато чого не знаєте. Да, відчували, що жити, що означає жити в пустині. Але що означає бути в рабстві? Що означає бути свободними? І бути Богом, піклуючим, пам'ятайте це. Пам'ятайте. І Бог вас вибрав не тому, що ви такі гарні і вдосконалі. Ви були маленькі, Він вас вибрав. І тому вибрав, і тому вас носить, і тому Він з вами, бо Він є вірний. Він є вірний. І це його серце, вірність, яку він пообіцяв. Вірний. І каже тим молодим людям, які там є і стоять, я вам читаю закон, слухайте його і дотримуйтеся його, і пам'ятайте це все. Але дуже важливо, пам'ятайте, що Бог вірний. Тисячу поколінь вірним тим, які шанують Його. Тисячу поколінь вірний тим, які шанують Його. Ти можеш усвідомити? Ти тепер тут. Може, кажеш, та я случайно сюди прийшов до цього храму. Але пам'ятаю, щось, може, і бабка сюди ходила колись. А я впевнений, що бабка твоя молилася за тебе, коли ти ще сюди не ходив і тебе не було на світі. Вона молилася за своїх дітей, за своїх внуків. І тому ти тут. І не тільки. Навірно, інші є причини, чому ти тут. Але Бог є вірний. Це його можна казати друге ім'я, бо перше ім'я його «Я є сущий», я той, хто є, я завжди є для тебе. Друге ім'я «Я є вірний». Я пообіцяв, і я буду вірний, я дав слово, і я буду вірний, якщо і ти будеш блукати. Дуже довго розказувати, але якщо читаємо Біблію, Второзаконня, Мойсей потім йде на гору, помирає, і його хороший слуга Ісус Навин заводить народ на ту землю, на святу землю. І починається книга Ісуса Навина. Вона просто говорить про те, що як єврейці дійшли на цю землю, як вони її поселилися на ній. І потім читаємо яку книгу? Третю книгу після Ісуса Навина. Перша книга Ісуса Навина, друга, і потім читаємо книгу Судді. І в цій книзі говориться про тих батьків, які були дітьми, про тих внуків, які були тоді внуками, батьками стали і не стали слухняними Богові. Їхнє серце стало далеким. І що хоче сказати Біблія? Бога серце сущ. Я є для тебе і завжди є, і ти будеш. Я є вірним. Одне прошу від тебе, не більше. Будь вірним. В Едемі так само від Адама і Єви ніщо інше не просив. Це одне дерево не торкай. Будь вірний. І якщо далі читаємо Біблію, всю не хочу переказати, але царів Біблія, каже книга Суддів, що тому народ такий був слабий, тому він так блукав, тому що ще не було царя. Неправда. Є в них цар, і вони так само потім блукають. Можемо читати книгу Самуїла, і потім читаємо книгу царів. Блукають, блукають, блукають. А Бог вірний, Бог вірний, Бог вірний і Бог вірний. Аж до сьогоднішнього дня вірний своєму Словові Ісусові Христові. Це є серце Ісуса Христа, та вірність Отцеві і та відданість своєму Отцеві Богові, і Його відданість нам, вірність Словові. Я є той, хто є, я є сущий, я є вірний. І третє Його ім'я – я є любов. Я є любов. Так як сьогодні чули в читанні Йоанна, Йоанн – один із апостолів, який помер своєю смертю на острові Патмос. І дуже старий. Можете собі представити старого-старого чоловіка, який так багато пережив і каже: дітоньки, так називає нас, дітоньки, любіть один одного. Ви знаєте, як нас любить Ісус. Дітоньки, та любіть один одного. Чого ви не любите один одного? Дивись, Бог любить тебе. Дивись, любить всіх. Дивись, любить і тих, які ворожнечу роблять. Любить, бо Він є Богом, бо Він є любов'ю. І Йоанн каже, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Або хто перебуває в Бозі, той перебуває в любові. Одне і те ж. І що все, що я тут розказав із Біблії, скласти докупи на наше життя. Ти родився із любові. А кажеш, та не так і любили мене батьки. Може, ні. Але Бог хотів тебе. Він першим хотів тебе. З любові ти родився на цей світ. І потім ті батьки тебе обороняли, та як Ізраїль ходив у пустині, тримав їх Бог. І батьки так само тримають і нас, і піклуються нами, і обороняють, щоб нічого поганого з нами не сталося. І потім діти виростають, ідуть своєю дорогою. І що каже батько і мама? Будь вірний тому, що ти вчив. Будь вірний Богові. Будь вірний. Але дуже важливо сказати, будь вірний, але пам'ятай, що Бог так само вірний. Якщо би ти не був вірний, якби ти заблукав, Він є вірним завжди. Це пам'ятай. Та як готуємо дітей до першого причастя, думаю, тут теж готуються до першого причастя, і є таке в людині переживання, чи ці діти залишаться в храмі. Та на вісімдесят відсотків ні. Але все одно не біда, я завжди кажу батькам і всім. Може, вони відійдуть.
Але дуже важливо, щоб вони знали, куди треба повернутися. Куди треба повернутися. Щоб пам'ятали, де вони були добре, щоб пам'ятали, де була та вірність, щоб пам'ятали, де була та любов, щоб пам'ятали, і якщо і забудуть на декілька років, поблудять у пустині, вернуться до того вірного Бога, який є вірним. І це ніщо інше, як наш Господь Бог, Ісус Христос і Його серце, Його добре, предобре і чисте серце. І хоче, щоб і наше серце було подібним Його серцю. І тому сьогодні в Євангелії ми читали і чули, що Він каже. Я є сумиренний, ідіть до мене і вчіться від мене доброти, сумирення, любові. І хто приходить до мене, тому я відкрию істину велику, Бога, любові, доброти і вірності. Бажаю вам усім, щоб та любов, яка вже палає у твоєму серці, вона зростала. Та вірність, яка є у твоєму серці, вона зростала. І Господь Бог, який є теж вірний, нехай тебе винагородить своєю любов'ю і благодаттями. Амінь.